Всім привіт! Доброго ранку! Вже 11. Це у мене вже друга чашечка кави. Кави із маслом, із вершковим. Закінчилось молоко, закінчились вершки, все закінчилось, масло лишилось. П'ю. На вулиці дощ. І ще й буде і завтра дощ, дивилась я. Завтра буде в неділю 9 градусів тепла і дощ. Оце так нам на базар. Ну, нічого, у нас є палатки. Поставимо палатки та під палатками будемо стояти. Треба їхати на базар. Так, що я сьогодні буду робити? Я вже сьогодні поміняла постіль. Стирати не буду, ясне діло. Вчора постирала, воно до вечора не висохло. А Сережа вранці зняв, ну вже трошки підмочило було. Ну, нічого, я розвішала на вертольоти ці. Що зараз, ну, ви знаєте, які вертольоти. Порозвішувала, хай сохне. Оце люблю таку каву. І не солодка, щоб була, і щоб така була м'ягенька. От люблю таку. Так, сьогодні я хочу зробити біляші. Йому, звісно, не собі. А собі попробую зробити. У мене є цвітна капуста, піцу. Піцу з цвітної капусти. О, і зварю суп з фрикадельками. Та і все. Це буде сьогодні все. Такі справи. В хаті тепло. Добре. Все добре. Чисто, тепло. Люблю так, як у нас коти були. Я була маленька, у нас були коти. Кішка Маруська. І оце як тільки поприбираємо в хаті, тепло, вона тако ляже, <laughs> на весь ковьор отако розляжеться і лежить. Це признак того, що в хаті тепло і чисто. <laughs> Да. Так всі люди люблять, коли чисто і тепло. І щоб було що їсти. Саме основне, більше людині нічого і не треба. Людині треба трішки, геть трішки для щастя. Отак. І щоб були здорові, звичайно. Здоров'я саме основне. Ну, здоров'я в нашому віці треба підтримувати. Треба займатися собою. Тут уже лінь не пройде. Коли молодий, ще не відчуваєш нічого, так все, начебто так все добре. Вже в нашому віці все. Треба слідкувати. Сьогодні не вийде у мене фізкультура. Хіба що в хаті попробую. Не знаю, якщо Сережа. Сережа десь на вулиці. Плотня, там прибирає. Колись робив вулики під заказ, під замовлення. Зараз він їх не робить. Щось там прибирає. Ну, ось так. Зараз доп'ю каву та буду замішувати тісто. Спочатку як на пару, а потім, ну, побачите, я все покажу. Ну, це дивлюсь на свою прическу. Не хочу стригтися. Не хочу, хочу отак відпустити, поміняти імідж, щоб був такий каскад, як, ну, тут так. А ззаді не буду обстригати. І оце, щоб отак за вуха. Так я хочу. Мені вже набридла моя ця стрижка, одне й те саме. От. Так що держусь, не стрижусь. Червона стала, це жарко. Ці приливи. Так, ну все. Буду виключатись. Може, Сережа зараз зайде. Скаже, сидить тут. Розсуждає. <laughs> Так, дівчатка, давайте все. Зараз будемо займатися біляшами. Будете дивитися. Я буду займатися, ви будете дивитися.
Для приготування біляшів мені потрібні такі продукти. Стакан кефіру, я нагріла вже його, трішки прогріла. Дріжджі львівські, чайна ложка, столова ложка олії, чайна ложка цукру, пів чайної ложки солі, яйце і 350 грамів борошна. Я вже його просіяла. І так, беремо кефір. Я його прогріла в мікроволновці одну хвилинку, щоб він не сильно звернувся і такий був, як треба. Так, так. Отак десь. Ось так трішки. І чайна ложка цукру. Так. Це у нас домашні, так що сміливо можна розбивати. Розмішала. Тепер додаю половинку борошна, половинку. Ось так. І розмішую. Так, розмішала. Накриваю рушничком і ставлю на котел. Пройшло 40 хвилин. Ось дивіться, як гарненько підійшло тісто. Поки додам ложку, потім побачу. Так, гарненько. Додаємо. От хороше діло такі лопатки. Хто їх придумав? Силіконові лопатки. Красота. Так, ще. Додам ще олії, щоб тісто не чіплялось до рук. Як на мене, то наче малувато борошна, ну, будемо робити по рецепту. Щоб не забивати тісто борошно, будемо робити по рецепту. Так, накриваємо і знову ставимо в тепле місце. Фарш. Натерла цибульки, вкидаю, підсолю.
Перчика. Яйце. Для супчика з фрикадельками. Це для моєї піци. Ось так. А це для біляшів. Тісто гарно підійшло. Отак. І дивіться, яке класне. Сковорідку я вже включила. Починаю. Ось так смажаться біляші. Які на смак, не знаю. Сережа скаже. А дівчата, ви так робите? Ставлю їх на бока, щоб і бочки поприжарювались. Це так і роблю. Не знаю, як ви. Може, треба більше олії, ну, олії жалко. Ну, так. Так, біляші я пожарила. І в мене отака. Я завжди сюди стік. Все, дівчатка. 16:38. На вулиці темно. Нікуди не піду вже. А то таке і дощ, ще десь просковзнувся. Нічого страшного. Завтра на базар. Все, зараз буду йти, поставлю вам відео. Дивіться, пишіть, підписуйтесь, підписуйтесь на мій канал. Ставте лайки, буду вам вдячна. І до зустрічі до завтра, мої дорогенькі. Нехай Бог оберігає нас і нашу рідну Україну. До зустрічі, до побачення.